Вітаю вас, малята! До нас сьогодні в гості завітала мишка і наробила нам біди. Вона у килимочку зробила дірочку, але я знаю, як ці дірочки можна залатати. Подивіться уважно на килимок. Чи впізнаєте ви фігурки? Зелений – це квадрат, жовтий – це круг, червоний – це трикутник. Молодці! Я сподіваюся, що ви пригадали. Для того, щоб залатати наші дірочки, нам потрібні латочки. Зараз ми їх прикладемо до наших фігурок. Так подивимось і порівняємо. Подивіться, дітки, уважно. Велика фігурка – квадрат, а всередині маленька фігурка – квадрат. Велика фігурка – круг, а посередині маленька фігурка – круг. Велика фігурка – трикутник, а посередині маленька фігурка – трикутник. Дітки, давайте порахуємо фігурки наші. Скільки великих кругів? Один. А маленьких? Багато. Скільки великих трикутників? Один. А маленьких багато. Скільки великих квадратів? Один. А маленьких багато. Молодці, порахували. А ось і мишка. Дітки, мишці дуже соромно за те, що вона вчинила таку шкоду. І вона просить вибачення. Тож, дітки, пробачимо її. Вона обіцяє більше такого не робити. Сподіваюсь, діти, вам сподобалось. Було весело і цікаво. До нових зустрічей!